Не сприймав Росію як ворога, ну, як особливого товариша, друга також не сприймав. Нейтральне було ставлення до Росії, було нейтральне ставлення так само, як і до інших республік, які вийшли з складу Радянського Союзу.
У мене нема там рідних, я ніколи не цікавилась їхнім життям і хотіла би, щоб вони не цікавились нашим життям. Ну, ніколи не, про це не думала. Є вони, де є вони.
З росіянами, ну, я, я ще служив в радянській армії. У мене ніколи не було конфліктів з цими людьми.
Мені байдуже було на російську мову. У мене чоловік був російськомовний, ми запросто спілкувалися. Я могла запросто перейти на російську мову.
Є родина в Росії, які вони мені троєрідні, є знайомі лікарі, з якими ми разом навчалися там і за кордоном, і я в Мінську їздив на навчання, в Москву їздив на навчання. Сусіди та й сусіди.
У мене в Росії була подружка, вона приїжджала сюди до нас, спілкувалися, вона навіть українську мову вивчила, була тут. Скільки вона? Півроку вона була на Україні. Їй все подобалося, ми переписувалися.
Ну, я не скажу, що була якась ненависть. Ну, не було ненависті. А, просто сусіди, я до них, ну, я не хотів до них і не хотів, щоб вони лізли до нас. Тобто, що, ну, якби все було на такому рівні, що вони не втручаються до нас, ми до них не хочемо.
Так обідно, ну тяжко, ну ми разом були, як будто би розуміли, всі жили, не, може не так добре, але а тут от війна, ну це не вкладається. Вона в голову цивілізованих людей не вкладається.
Я кажу, доця, тобі, напевно, щось приснилося. Ти, кажу, напевно, щось це. Ти щось, кажу, може, не, не зрозуміла, щось може це. Вона каже, мама, я нічого не придумала, почалась війна. А я впала на крісло, отако і в ступорі, не могла себе зібрати до кучі. Ну, зрозуміло, що якось зібралася, ну, вділася і вже пішла на роботу. Позвонила, як ви там, що там, ну, як мама, як люба мама. Це був стрес сумасшедший.
Захвилювалася за маму, почала їй пояснювати, якщо ми не повернемося з роботи, то щоби ти, є сусідка, і буде тривога, спускалася до бомбосховища. І вона на що мені відповіла? Я вже дитя пережила війну, і я вже нічого не боюся, і ви не хвилюйтеся, тому що так, у війні є ворог, але ми сильніші, ми переможемо. Вона мені дала надію, і я пішла на роботу.
Я тут же написала смс-ку. В нас є група старших медсестер, і я написала, що війна. Я пам'ятаю, що старша моя одна відписала, що е, то лі там якось було е, не нагнітайте чи не панікуйте, не панікуйте було. От, і я написала, що все-таки війна. Було невідомість, невідомість і дійсно от, таке сподівання на те, що це нам здається тільки.
Перші думки – це сім'я. Я зателефонував дружині. Я у будь-якому випадку залишався на місці. Ми всі залишались на місці на роботі. Саме перше було це за державу найбільше страху, бо ну, я не уявляю себе, що я можу десь в якійсь іншій країні жити. Я люблю нашу неньку <laughs> і я себе уявляю тільки в Україні. Цей страх перейшов в якесь таке бажання допомагати, щоб швидше перемогти.
Ви знаєте, я перше відчуття мене, я не повірила. Мені було все як, як сон. Але я знала, що це смерть, і я зразу стала плакати. І я б не покинула б свою землю, я б не втекла б. Хай би там одного хоч застрелила б, но я б, хай би я б, мене б застрелили, но я б не втекла б.
Я почав ще щільніше молитися. І голосно, і так, щоб, щоб той страх, який десь у людях був, щоб він був переможений вірою.
Навіть коли двадцять четвертого мені зателефонували і сказали, що вже полетіли ракети, я не вірила. Я не вірила. Я думала, це так, щось там, от сьогодні і все. Ну, не вірила.
Ну, були неприємні думки, були, ніхто того не сподівався, що таке може статися. Ніхто того не очікував, ніхто не очікував, ні на роботі, ні вдома, ніхто.
Що збирати, куди бігти, але потім якось. Але перше, як завжди, ну, їдемо на роботу, тому що ми лікарі, ми військово всі зобов'язані, ну, їхати, втікати, і такої думки зразу не було, тому що перше їдемо на роботу, а далі що нам скажуть. І зранку встали, подивилися новини і поїхали на роботу.
І якась така недовіра тому, що сталося, бо це ж сталося вночі. А коли вже прийшов на роботу о, і побачив такі, знаєте, людей зовсім якихось незрозумілих, які всі, в принципі, щось один з одним говорили, і, ну, такий елемент, ну, як би вам сказати, такого тотального шоку. Хоча ми медики, ми, ми бачили величезні аварії, величезні проблеми, ми надавали допомогу і в будь-який кабінет зайдеш, в будь-яке відділення, в будь-яку палату. Люди потухші, тільки розмов про це, що робити, як діяти.
Я була готова до всього. Їхала би куди треба було, і в госпіталь їхала би, куди би сказали. Я би не відмовилась ніколи. Я, я була готова до всього. І приймати поранених. Але ми ж, ми такі тут, всі до цього готові.
Питань, куди бігти, не треба. Я для себе давним-давно вирішив ці питання. Нікуди, ні, безумовно, ніхто нікуди не виїжджати не хотів, тому що це наша земля, наша країна, і її треба захищати на місці.
Страху не було. Зібрався, як завжди, все керівництво, адміністрація, завідуючі відділенням, старші медсестри терміново зібралися на таку нараду. Всі заспівали гімн і зрозуміли, що потрібно готуватися до найгіршого.
Питання звучало, як зберегти людей, зберегти персонал, зберегти пацієнтів, які лікуються. І особливо нас тривожило, а в нас було біля ста чоловік, які лежачі, при тому такі на апаратах і, і так далі. У нас досить велика і потужна лікарня. От що з ними робити, як робити?
Була повітряна тривога, і коли стали бомбити, було е, страшно. І всі пацієнти, всіх пацієнтів нам прийшлося спускати в підвал. Пам'ятаю, як підвал спустили, як їх там капали, цих пацієнтів, а, а стіни такі, як у всіх підвалах, як в будь-якому підвалі зараз от в будинках. От, стіни страшні, все страшно, все кругом в пилюці, а ми капаємо пацієнтів.
Ми швидко зорієнтувалися завдяки головному лікарю, який з перших днів війни нас зібрав і сказав, що потрібно робити укриття.
Щоб туди ховати пацієнтів, якщо будуть бомбити. І я пішла, я пішла робити підвал, я пішла будувати, я пішла зустрічати кожного е- волонтера, кожного чоловіка, який йшов мені в двері.
Ну, враховуючи те, що ми бачили, постійні обстріли, дуже великий ризик був того, що може прилетіти десь або біля лікарні, або в лікарню, і навіть воно може не попасти в сам корпус лікарні. Але коли немає вікон, ви самі розумієте, яке, як, можу, як можна надавати допомогу і як, як ті хворі будуть в палатах. А, тобто треба було максимально убезпечити людей, яким ми будемо надавати допомогу, і тоді думали, де буде найбезпечніше, і все-таки прийняли рішення про підземний, а, ну, про, про мінус перший поверх, так би сказати, що там буде найбезпечніше.
Можна було там в разі руйнування верхніх поверхів, щоб ми могли там працювати, облаштували операційну. Це було за кошти взагалі, не державних коштів там не було. Це були кошти волонтерів о, і кошти лікарні. Ми зробили ремонт повністю у підвальному приміщенні за півтора місяці. Повністю організували операційну, перев'язочну, зробили палати, налаштували палати, спустили туди ліжка, матраси, підвели кисень, щоб можна було е, лікувати людей. Раніше ж там, ви, може, не знаєте, там же ж було бруд, там сімдесятого року лікарні, там ніколи нічого не робилось, ні ремонтів, там просто хлам всякий звозився туди. І цей хлам почали витас-, витаскувати, витягати звідти. Там був сморід, неприємний запах, з труб капало. Різні бригади з допомогою ще спонсорів різних і людей небайдужих прийшли і зробили це все. І там нормально зараз умови не гірші, ніж у всій лікарні, де можна надавати допомогу.
А що ж ми маємо спускатися і так далі? Давайте важких хворих будемо лікувати в, в цьому підвалі. І, повірте мені, двадцять п'ятого лютого приймаю рішення зробити там підземний госпіталь. Да скільки ліжок, хто буде робити, нічого, але двадцять п'ятого дуже повне. Можу сказати, через п'ять днів, коли начмед зайшов вниз, в нього такі очі, він прибігає, він каже, там пів, там пів міста працює. Кинули клич, звернулися до людей. Але, ну, відверто кажучи, я сам був здивований тому сверхненормальному хотінню допомогти. І, в принципі, ми, ну, зараз вже, не дай Бог, не дай Бог, але ми вже готові. Готові. І так нас не візьмеш, тому що я побачив людей, ну, ну, озвірівших, тому що вони так це робили. Це нашого главбуха, заступника по економіці, чоловіки кинули роботу, бо вони вміють там щекатурити. Пішли айтішники, які хто хоче. І всі наші співробітники. І тут я побачив, що якщо правильно і так відповідально відноситись до справи, нас дуже важко взяти. Нас дуже важко опустити, як нас хочуть опустити.
Я покликала свого сусіда. Як кажуть, в кого перше запитаєш. Мені відразу відгукнувся, тому що всі були в тому, як би допомогти, що вам потрібно, всі запитували. І на другий день прийшла бригада. Ми почали працювати ввечері. І з першого кабінету, де у нас спочатку була роздягальна пацієнтів, які почали робити комунікації. Почали далі волонтерити, почали далі працювати. Сусіди працювали само собою. Вони йшли, допомагали, і всі сюди, як мурахи, збігалися. Коли вже я приходила ввечері подивитися з робочого місця, скільки було роботи зроблено, я кажу, це, казали, неможливо. Гляньте, як можливо.
Ми забезпечили собі можливість надати допомогу. Це не, ну, не є якесь чудо, ми зробили те, щоб мати можливість, як завжди, допомагати людям. Які б не були ззовні умови, ми зможемо допомагати. Ну, це не те, щоб сказати чудо. Це є величезна, величезна така заслуга і керівництва лікарні, і всіх, всього персоналу. Це робота, яка робилась і привела до того, що ми маємо можливість забезпечити надання допомоги в будь-яких умовах.
Я познайомилася настільки з класними людьми, я ще тоді думала, які ми патріоти. Такий Назар, я навіть не знала, що в нього він айтішник, в нього своя фірма комп'ютерна. І він, я говорю, Боже, Назар, хто ви? Він каже, ну, я просто людина. І він так приходить, а, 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 а вам, вам що треба? Я говорю, нам тут треба плитку покласти, а тут нам ще треба якесь вапно, а тут нам ще треба. А і він каже, я зараз проїдуся. Він поїхав, він почав просити, він почав якісь залишки плитки звозити. Іде чоловік, несе двері, і я кажу, Боже, хто ви? Він каже, я Микола. Мені сказали, що вам треба двері, а я роблю двері. І він несе троє дверей, вони заносять. І я йому кожен раз дякую, кажу, Назар, я коли вас бачу, мені вас обняти хочеться. Він каже, то обніміть. І я кожен раз дякую, а він каже, не дякуйте, тому що ці чоловіки, які прийшли, вони, іде війна, вони місця на себе не знаходять. Вони не там, вони не на передовій, то вони хочуть, це вони мають дякувати, що вони пригодилися тут вам щось зробити добре. Отакі люди.
З водою. На такий випадок теж ми придумали. Ми зробили скважину на випадок того, якщо не буде електроенергії в місті, бо у нас централізоване постачання води. Зробили свою скважину на сто метрів і маємо такий резервний, якщо навіть не буде води, то можна буде піти тієї води набрати і використати її за потребою. От сама організованість наших людей, які прийшли, що нікого ми, навіть багатьох людей ми не просили. Вони самі поприходили і самі тут залучалися до роботи, і залучали своїх і знайомих, і так воно й було.
Знаєте, дуже гарно зробили. Дуже гарно зробили. Там вложили всю свою душу, там є і вода, там є і палати, там є операційні, там є все для того, щоб можна приймати поранених. Все зробили, перебудували для того, щоб приймати поранених. І дуже чистенько і тепленько,
Із підземелля, так, перетворилося в найкраще, в найкраще місце, <laughs> в принципі, у, у лікарні, тому що перебудоване і, і модернізоване настільки гарно, і з таким смаком прикрашене, і картинами, і необхідними засобами, що тепер цим коридором можна, можна йти, просто проводити таку психологічну розвантажувальну працю для тих, хто десь засмутився. Скажімо так, це вже місце не тільки укриття фізичного, а й місце заспокоєння душевного, для того, щоб спокійно перейти оці тривоги і, і зосередитися на добрі і на красі.
Перші хвилини, хто був дуже поранений, просто заходиш, говорити не можеш. Дивишся, що молода людина, і ну, вже такі травми. Просто розумієш, що так, що людина мусила це зробити, тому що захищала батьківщину. І, і, і думаєш тут же паралельно, от для чого ти таке поробив, щоб стільки людей загинуло, стільки людей стало скалічених, долі спорчені. Це дуже страшні відчуття.
Плакали, дивилися на цих хлопців. Та й зараз вже їх скільки привозять, і все рівно це боляче.
Тут уже не до емоцій, тут ти збираєшся в кулак все, і ти думаєш, як робити, і що, і як допомагати, і що, і як, і як боротися, як, як іти до перемоги. Не, немає часу на якісь, ну, соплі, скажу <laughs> грубо, ну немає часу на емоції.
Кожен, кожен, напевно, має свій фронт, і от якщо взяти, хлопці там е- беруть участь в бойових діях, вони там отримали поранення. Те, що я можу зробити, от те, що я вмію робити, я ну, не є військовий, те, що я можу, я можу їм допомогти, щоб поставити їх на ноги чи допомогти з їхніми пораненнями як лікар. Тобто, що я відчував, що я мушу працювати на своєму фронті для того, щоб їм тут допомагати.
Політравма, міновибухова травма, ампутація на рівні верхньої треті лівої гомілки, перелом нижньої треті лівого стегна і рана правої стопи.
і без ніг, і без рук навіть не можуть собі і ніс почухати.
Практично ліктьовий суглоб біля плеча, тобто десять-п'ятнадцять сантиметрів кістки не бувало, пів грудної клітки немає, то для мене це не було шоком. Я з таким стикався. Хірург повинен керуватися не емоціями, а знаннями і руками.
Мінно-вибухове поранення і вогнепальний перелом. Середня третина, нижній полюс надколінника.
Так.
Ще я не відкривав. Тут, тут є лонгета, воно фіксовано лонгетою.
Так.
А, вже, думаю, будемо дивитись.
Знову ж таки, люди приходять, дві жіночки, я говорю, хто ви? А вони, та ми вчительки, ми на пенсію недавно пішли. І ми оце вирішили, от, що нам треба щось зробити, ми нашили трусів для військових. Правда ж вам треба? Я говорю, та звичайно, що нам треба. Я їх в травматологію завела, і коли е, завідувач травматології їм ще пояснював,
як ці труси зробити для бійців з пораненнями ніг.
Е, і що, що тут треба розрізик, що тут треба гудзички, що тут ще щось. Ну, це, зараз ми вже до цього звикли, а тоді це було так трохи так, моторошно.
Приїжджають сюди, кормлять цих солдатів, возять свою їжу, закуплюють всі продукти, варять там котлети, кашки, там таке, і їх годують, бо ж є солдати і без руки, і без рук, і без ніг, і є і поранені, є і лежачі, є і далеко батьки, там, жінки, і вони приїжджають і кормлять їх. І одна е, жінка сказала, що я поїду, поможу просто вам кормити їх. І вона як покормила, як вийшла, в неї тиск двісті бахнув. Вона як надивилась на цих бідових хлопців.
Ні, тут, напевно, просто тінь накладається. Так, так. І все, і осколки.
І стала шукати всі путі, щоб допомогти грошима, щоб допомогти їжею, щоб допомогти цим волонтерам, щоб вони ще більше приїжджали, щоб більше кормили цих хлопців. Волонтерська допомога дуже велика допомога, дуже велика. Я прямо дивуюся, що такі є люди з великою душею, не шкодуючи нічого.
Важко тільки, може, психологічно, якщо поступають дійсно важкі солдати з травмами, важкими травмами, то це психологічно важко. А фізично, то ні. Вже ми знаємо свою роботу. Спочатку були як, як їжачки, а потім вони стають більш такі домашні.
Ми гордимося тим, що ми вже дуже велику кількість, я може, не можу говорити, скільки, пролікували, всі задоволені, пачки в мене цих подяк, ну, і слава Богу, одного втратили таке. Ой, багато повернулося назад. Ви знаєте, коли, це ще теж психологія, коли ти говориш з тими хлопцями, які так, ну, поранені, але так середньо, бо легше. Вони процентів вісімдесят рвуться назад. Назад, там родичі, ні-ні-ні, але рвуться, рвуться.
Просто не, не хочеться, щоб така країна існувала. Там проблема, напевно, не тільки в керівництві, там все, все населення таке. Це, воно нічого не зміниться, якщо зміниться керівництво. І, ну, якась ненависть, ненависть до всього російського.
Говорять, от нас треба вбити, нас треба вбити. А чого нас вбити? Як щось помінялося в душі. Чуєш російську мову, якась відраза, якась... Невже такі люди можуть бути настільки вони незрозумілі, в них якесь мислення зовсім інше. Я так ніколи, раніше ніколи не, не вдумувалась, про що вони говорять, що вони... А зараз, як послухаю детальніше, про що вони говорять, неадекватні люди.
двадцять перше століття і такі речі робити, то це якби воно не зовсім логічно. Я в сьомій поїхав на роботу, десь це було, я не знаю, там за п'ятнадцять сьома, там за, за двадцять сьома. Приходить тато, якому сімдесят вісім років. Той каже, дай мені, будь ласка, рушницю і дай мені пару патронів.
Ми навіть не думали, що нас так знищувати. Це тільки потім, де декілька місяців пройшло, коли до нас прийшло розуміння, що знищують цілу націю, що знищують націю українців, а такого ж ніхто не міг подумати, що це... Ніхто не вірив, коли ця війна почалась, що будуть знищувати цілу націю. Сьогодні ми це добре знаємо.
Я знаю, що є там люди-християни, які дійсно вірують, які дійсно тримаються Христового вчення, і вони мислять тверезо. Але більшість, яка вибирає і тішиться своїм тираном, вони захворіли і вони йдуть до самознищення.
Я була впевнена і переконана, що війни не буде. Я була впевнена і переконана, що такого ніколи не буде, тому що, ну як, ну, двадцять перше століття, ну але ж я мислила категоріями своїми, що в, в усьому світі головна цінність – це людське життя. А то настане в двадцять першому столітті така жорстока і несправедлива війна, я в житті не могла подумати.
Якби ми були в первобитному стані, б'ємо голову, б'ємо кулаком один одного, а тут такі речі, це страшне.
Душа болить і пече серце. Для чого? Чого? І кому це потрібно? Я прямо не розумію, щоб були брати і сестри, з одного котілка їли у війну сорок перший рік, да? Колись так казали, що кацап – це не люди.
Негативно, фашисти. Після того, що вони зробили і роблять нас в Україні, це не люди. Вони зовсім інші люди. Вони зовсім інша свідомість.
Після чотирнадцятого року, то вони взагалі для мене перестали існувати. От це, що ми мусили привикнути, що десь отам далеко війна, знаєте, до нас сюди не дійде. Там, на кордонах Східної України. Дійшла.
Те, що витворяється зараз росіянами, ну, це не оправдовує ні, ні кожного солдата, ні кожної їхньої дії не оправдовується. Ну, але з другої сторони їм є наказ і вони йдуть. Зазомбовані та й все.
Коли ми бачимо цих поранених, коли ми бачимо, що роблять, що роблять з дітьми, з жінками.
Таке може бути відношення до людини, там, нехай до сусіда, з яким якби товаришував, там якісь були сусідські відносини, а він потім прийшов, вибачте на слові, накакав тебе і сказав, так має бути, я тут буду жити.
І ці діти гинуть, і, і це все. Я просто не можу з цим змиритися. Невже так можна і таке робити з людьми?
Всіх нормальних людей змінилося відношення. Ну не може такого бути, яке може бути відношення, як по нас стріляють. Ну, звісно, що може бути один негатив. Ну і все, на цьому і крапка. Ну, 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 тільки так може бути, і все.
Ми незламні і нас не перемогти. Ми однозначно будемо з перемогою, ми будемо щасливі, а означає, ми будемо цілі, нероздільні, і з нас будуть брати приклад.
А вже Україна змінилася теж від початку війни. І люди помінялися, менталітет у людей змінився. І всі розуміють, що такого, що було до війни, вже не буде. Ми стаємо як нація. Народжується нація українська. Хочеться лише перемоги і миру.
Але вже хоч, хоча б внукам цим уже буде легше жити, уже ні, ніхто не посміє, будуть знати, що є така нація українців.
Зараз в цій жертовності України відновлюється ціла нація. Каже Григорій Сковорода, нову породу людини. Нова порода народжується в нас.
А чого не тяжко було? Тому що ми ж українці. А нам хорошу справу робити ніколи не тяжко. Згуртувалися і все.
Слава Україні!